Всім привіт! Мене звати Єгор. 5 років тому, як і ви, я опинився перед вибором подальшої професії. Працівники Південноукраїнського енергокомплексу проводять профорієнтаційні заняття зі старшокласниками та розповідають про особливості роботи енергокомплексу.
Це унікальне підприємство, яке входить до складу компанії «Енергоатом», і розташовано воно на півночі Миколаївської області і на півдні нашої держави. Макет Південноукраїнського енергокомплексу показує всі об'єкти, які входять до його складу з висоти пташиного польоту. Наглядно демонструє комплексне використання природних умов, каньйон річки Південний Буг, глибоку балку, водних ресурсів та роботу різних видів електростанцій АЕС, ГАЕС і ГЕС. Він дає можливість зрозуміти, наскільки важливо мати в Україні такі енергетичні потужності, як глибоко у цьому проєкті поєднані наукові розробки, природоохоронні заходи та перспективне будівництво. В світі є багато таких природних місць, де можна було б поєднати такі енергетичні об'єкти. І дуже радує, що ми живемо поряд з об'єктами енергокомплексу і працюємо на цих об'єктах.
А ви знали, що на енергетика навчають і в Южноукраїнську? Зараз покажу де. Робітничим спеціальностям, які потрібні на ПАЕС, навчають у Южноукраїнському професійному ліцеї. Давайте завітаємо у гості. Державний навчальний заклад Южноукраїнський професійний ліцей готує кваліфікованих робітників для атомної станції вже більше 30 років. Після 9 класу ви можете піти вчитись на такі професії: електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електрозварник ручного зварювання або електрозварник зварювання на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Практичне навчання проводиться у сучасній лабораторії на обладнанні Фроніус. Слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування. До речі, на це тільки недавно було отримана відповідна ліцензія. Такі спеціалісти вкрай потрібні АЕС. Слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Після 11 класу ви можете піти навчатись на такі професії: слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Чи реально працевлаштуватись потім на АЕС? Так, звісно. Ще під час навчання учні ліцею проходять виробничу практику в підрозділах підприємства та мають можливість не тільки ознайомитись з процесом роботи, але й добре зарекомендувати себе перед керівництвом. На практику запрошують до електричного цеху, будівельно-монтажного управління, цеху зварювання, автотранспортного господарства, цеху ТАВ, каскаду ГЕС-ГАЕС та інших підрозділів Південноукраїнської АЕС. Атомна станція є давнім соціальним партнером цього навчального закладу. За орієнтовними підрахунками, свого часу тут навчався кожен п'ятий працівник підприємства. Плюс до того, під час вступу не треба навіть здавати національний мультитест, що суттєво спрощує завдання абітурієнтам.
Учням ліцею не багато не мало платять стипендію в розмірі 1250 гривень, а іногороднім надають безкоштовний гуртожиток. Будівля розташована поряд із закладом, тож не доведеться витрачатись на транспорт, щоб дістатись до навчання. Для тих, хто спершу хоче отримати професійну технічну освіту, а вже потім вищу, вступ до Южноукраїнського ліцею – непоганий варіант. Втім, особисто я для себе одразу вирішив, хочу вчитись у вищому навчальному закладі. Південноукраїнська атомна станція вже більше 25 років займається цільовою підготовкою кадрів, адже йде зміна поколінь і потрібні молоді спеціалісти. Починаючи з 2006-го укладаються тристоронні договори заклад вищої освіти, студент АЕС. Наразі альма-матер для майбутніх енергетиків є Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, Національний університет Одеська політехніка, Вінницький національний технічний університет, Львівська політехніка, Харківський політехнічний інститут, Український державний хіміко-технологічний університет. Я для себе обрав Одеську політехніку. Зі спеціальністю теж довго не вагався. Взагалі до затребуваних спеціальностей на підприємстві належить фізика та астрономія, комп'ютерна інженерія, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, атомна енергетика, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка, хімічні технології та інженерія. Мені ближче всього здалася атомна енергетика. Такі спеціалісти працюють в реакторному цеху АЕС та керують енергоблоками. Для молоді це реально круто, адже атомну енергетику вже включили до плану відновлення країни. Вона відіграватиме важливу роль у питанні енергетичної безпеки та незалежності. Логічно, що якщо розвиватиметься галузь, це буде перспективно і для профільних спеціалістів. Наступний крок – підписання тристоронньої угоди заклад вищої освіти студент АЕС. Хочу поділитись невеликим гайдом, як це зробити. В першу чергу треба подати заяву про бажання підписати договір на цільову підготовку. Йдеш до кадрової служби підприємства, береш там бланк документа або ж можна попросити його в профільному закладі. Ретельно заповнюєш і віддаєш разом з інформацією про вступні бали для студентів першого курсу, або ж підсумкову успішність за попередній рік. Це стосується студентів другого-шостого курсів. Додатково треба надати копію паспорта та клопотання від вишу або структурного підрозділу АЕС. Це не обов'язково, але бажано. Відбір студентів здійснюється з урахуванням рівня успішності за рейтинговою системою. Якщо одразу не вдалося підписати тристоронню угоду, не хвилюйтесь. Треба трохи підтягнути бали і спробувати зробити це наступного року.
Прийом заяв здійснюється з 15 серпня по 31 жовтня. Кількість тристоронніх договорів, що укладаються, не обмежена. Усі заяви розглядаються колегіально комісією, а остаточне рішення про доцільність укладання тристороннього договору приймає генеральний директор Південноукраїнської АЕС. Трьохстороння угода дуже допомагає. По-перше, це впевненість в майбутньому. По-друге, це є додатковий бонус, як персональна стипендія для найкращих учнів. Це підтримує студентське життя, тому що можна сконцентруватись на навчанні, не відволікаючись на підробіток, пошук додаткової роботи. Поки ще вчишся, маєш змогу проходити практику на АЕС. Це хороша нагода ознайомитись з виробничими процесами, особливостями перепускного режиму, особисто поспілкуватись з представниками обраної професії, побачити, як ставляться на підприємстві до молоді. Плюс до того, досвідчені спеціалісти атомної станції виконують супровід підготовки дипломних проєктів за актуальними для енергетики темами. Ну і вишенька на торті – це гарантоване працевлаштування на енергетичне підприємство. Наразі середня заробітна плата на Південноукраїнському енергокомплексі становить понад 30 тисяч гривень. Колективний договір «Енергоатома», який визначає трудові відносини між роботодавцем та працівниками, є одним з кращих в країні. Основними пріоритетами кадрової політики завжди були і залишаються турбота про колектив, забезпечення гідних умов праці для всіх професійних кадрів. Скажу чесно, 6 років навчання пролетіли непомітно, і ось я на порозі нового життя. Останній крок перед працевлаштуванням – проходження кастингу молодих спеціалістів. Тут розподіляють, в якому підрозділі будеш працювати і професійно зростати в подальшому. Я будуватиму свою кар'єру в реакторному цеху номер 1, де під час навчання проходив практику. Випускників беруть на робітничі посади, зокрема, мене взяли оператором у реакторний цех. Такий початок роботи не випадковий. Він дозволяє колишнім студентам краще дізнатись про роботу основного та допоміжного обладнання АЕС, набратись практичного досвіду та поступово просуватись кар'єрними сходами. Для цього створені всі умови. Тож, якщо маєш великі амбіції, хочеш підтримати енергетику країни та отримати перспективи для кар'єрного зростання, обирай атомні спеціальності.
Друзі, вітаю! Мене звати Алла. Я працюю та проживаю у місті енергетиків уже майже 7 років. Я переїхала сюди із Києва та закохалася у місто із першого погляду. Тут просто неймовірні краєвиди. Ось, погляньте.
Хтось скаже, що Южноукраїнськ – це всього лише провінційне українське містечко. Але це не зовсім так. У місті дуже розвинена інфраструктура, багато зон відпочинку, кафе, ресторанів. І це все поряд, у хвилинній доступності. Кращого місця для сімейного та тихого життя не знайти. Мені, як мамі малого бешкетника, дуже подобається те, що у місті є багато гуртків для розвитку дитини, позашкільних та спортивних закладів, центр дитячої та юнацької творчості, школа мистецтв, станція юних техніків, палац культури, спорткомплекс і багато чого іншого. Плюс до того, на багатьох прибудинкових територіях є дитячі майданчики. Ось у нашому дворі нещодавно встановили новий. І взагалі у нас є де провести дозвілля. У місті є чимало спортивних фітнес-залів, басейнів, близько пляж. За бажанням на роботу можна навіть пішки ходити або їздити на велосипеді. Для цього передбачені зручні доріжки. І з транспортом теж повний порядок. До місця роботи всього 7 хвилин автобусом. Південноукраїнська АЕС подбала про безкоштовні робочі перевезення, тож витрачатися на транспорт, як у великих містах, тут не треба. До речі, це хибна думка, що в енергетиці працюють суто чоловіки. На нашому підприємстві та в цілому в компанії НАЕК «Енергоатом» намагаються дотримуватися принципів гендерного паритету. Наразі біля третини колективу складають жінки, які працюють у сфері економіки та фінансів, хімічних технологій, нормування та оплати праці, дезактивації, інформаційних технологій. Та що там казати, представниці прекрасної статі трудяться чи не у всіх підрозділах Південноукраїнської АЕС, зокрема і на керівних посадах. Я впевнена, що кожна жінка може і робить свій вагомий внесок у забезпечення надійної та стабільної роботи підприємства. Якщо ти випускник вишу та влаштовуєшся на Південноукраїнську атомну станцію, то на що тобі можна розраховувати? По-перше, хочу сказати, що ми із радістю візьмемо тебе до своєї команди. На Південноукраїнській атомній електростанції функціонує організація молоді. Туди входять всі працівники віком до 35 років. Зараз це понад 1500 співробітників. Також можеш долучитися до Українського ядерного товариства, організації, яка формує позитивну думку населення про мирне використання ядерної енергії, залучаючи до роботи молодь для вирішення питань атомної енергетики, а також проводить чистофести, заходи для школярів, Тут кожен може реалізувати себе як особистість, бути ближче до науки, розкрити свій творчий потенціал або генерувати ідеї та реалізувати їх з командою однодумців. І ще поділюся із вами секретом. Якщо хочете швидше просуватися кар'єрними сходами, беріть участь у конкурсах наукових доповідей та професійної майстерності, які проводяться під егідою організації молоді. Такі батли щорічно проходять спочатку на станційному, а потім і на галузевому рівні. Їхньою метою є пошук нових шляхів оптимізації виробничого процесу, стимулювання ініціативи, розкриття потенціалу та покращення загального рівня знань персоналу. За перемогу передбачена грошова премія, а також можливість підвищити професійний розряд або отримати надбавку до зарплати. На атомній станції шукають шляхи розв'язання квартирних питань, адже усі розуміють, наскільки важливо для кожного мати власні квадратні метри, а не винаймати їх. Молодь теж може стати у чергу на житло і за кілька років подати заявку на отримання безвідсоткової цільової позики. Це дуже зручно, адже кошти отримуєш, купуєш житло, а потім маєш змогу без відсотків повернути ту саму суму, але протягом 20 років. Наразі видано 277 таких позик. Атомна молодь, незважаючи на непросту ситуацію в країні, продовжує впевнено рухатись далі та веде себе активно. Вільний від роботи час намагаємось проводити за спільною справою. З урахуванням реалій нинішнього часу ми трохи переформатували свої плани. Багато хто почав волонтерити, неодноразово збирали гуманітарну допомогу для мешканців деокупованих та окупованих територій. Спілчани запустили цікаві раціоналізаторські проєкти для допомоги нашим військовим. А ще організація молоді часто проводить благодійні турніри, під час яких збирали кошти для Збройних сил України. Це турнікмен, змагання з пляжного волейболу, шашок, кіберспорту, дартсу. Тож сумувати ніколи, активним особистостям у нас завжди знайдеться справа до душі. Приєднуйся до колективу атомників і давай разом будувати енергонезалежність нашої країни. На Південноукраїнській атомній електростанції ти знайдеш нових друзів, набудеш цінного досвіду та зможеш реалізувати свій потенціал у професійному плані.